Пані Поліванова, яка відсутня всі три роки Великої війни в нашому місті, але тим не менше залишається головним архітектором і все ще працює. Вона підписала наказ на затвердження документів, завдяки яким це будується. Це в двадцять першому році було ще. І ми підготували звернення до Департаменту культури, Департаменту обладміністрації, Департаменту інспекційної роботи міської ради щодо припинення робіт, які ну, сьогодні не тривають, але тривали ще нещодавно.
Вчора тривали теж, сьогодні не тривають.
Да. Да, ну це, бачите, чим більше активності нашої, тим менше цих робіт. Е, е, так ось, щодо зупинки цих робіт і, е, власне, вчинення дій щодо захисту пам'ятки архітектури «Гігант». Тому в трьох екземплярах кожне зі звернень ви можете ознайомитися, я роздрукував, якщо цікаво. Е, і підписні листи теж тільки в двох екземплярах під кожне звернення ви можете підписати. Тому у нас, правда, столика нема, звісно, що все. Да, тому давайте там на сходах, хто хоче це підтримати, я туди покладу, ви ознайомитесь тоді. Ну і відповідно, якщо ви підтримуєте, підпишете. Ну, я думаю, що у нас це початок. Це початок, а далі життя покаже.
Далі буде.
Я думаю, що перша зірка, яка впаде з небосхилу, це може бути пані Поліванова.
Ну, о, гігант, зірка, зорі.
Треба, треба зупинити будівництво і захистити пам'ятку культурної спадщини архітектурної.
Так, давай, що робити? А чому?
В сенсі чому? Для того, щоб нащадкам досталось, щоб знали, як це було, яка історія була у міста.
Ну, ти.
Бо архітектура – це віддзеркалення власної історії. Не буде архітектури, ми не будемо знати історію.
Рада звернулася до всіх центральних органів виконавчої влади е, в свій час для е, з проханням дозволити провести перевірку. Поки міськрада не проведе перевірку, ми не можемо е, порівняти проектну документацію з фактичним тим, що є на ділянці, із е, вихідними даними, з повідомленням початку проекту будівельних.
Ну, можливо, якось інтенсифікуєте так ці дії, бо будівництво зараз продовжується. Чи, можливо, правоохоронні органи якісь щось скажуть?
В прокуратурі е, була, наскільки я пам'ятаю, провадження з цього приводу, але не знаю, що ми думаю, що прокуратурі всі необхідні дані надалися.
Чи є у вас контакти з власником ділянки?
Ні.
Не знаєте, де він?
Наскільки нам відомо, він за кордоном. За кордоном.